Учитывая, что в функции МОКа входила подготовка в том числе э, вот этих вот молодежных, кадетских, юношеских чемпионатов Европы, которые должны были подготовить персонал, получить тот опыт, которого нет в Украине, потому что, ну, не, не, не доводилось нам проводить такие соревнования. Вот в связи с тем, что мы из-за ситуации в Украине приняли помощь ФИБА Европы, и вот этот чемпионат юношеский восемнадцатилетних из Донецка переведен в Болгарию, я подчеркиваю, нам оказали помощь, нас не лишили права, слово было за нами. И мы эту помощь приняли. В связи с этим мы как бы должны пересмотреть и штатное расписание, и расходы, и вообще, ну, как бы учитывая ситуацию в Украине, все это проанализировать и внести соответствующие изменения, э, оптимизировать расходы. Вот это вот подразумевается под реорганизацией. А ФИБА, собственно, процитировала нас, а не сделала подачу.
Работаем вместе. Мы, мы, э, э, я очень так наблюдал э, за работой Маркиана в две тысячи двенадцатом году. Он получил высочайшие оценки. Я это все своими глазами видел. Высшего степени гордости за Украину у меня не было за все годы независимости. Вот в момент Евро, Еврофутбол, ну, чемпионата Европы по футболу в две тысячи двенадцатом году. И, конечно, я был рядом с Маркианом, наблюдал, как он работает. И, естественно, что у меня выбор был, скажем, невелик в этом смысле, да. И <laughs> в том, как он сработал сейчас на Евро, Евробаскет тринадцать Under шестнадцать, это все подтвердилось. Поэтому я не думаю, что у нас в Украине есть специалисты, которые даже приблизительно знают предмет. И, в общем-то, мы работаем вместе. Понятно, что мы, как любой коллектив, у нас возникают определенные вопросы, мы там ссоримся, добиваемся правды, у нас нет системы, что кто-то кого-то должен хвалить, просто каждый высказывает свое мнение, иногда на повышенных тонах. Что касательно заявления Маркиана, вот того, я вам скажу, уже больше раскрою, скажем так, у нас был действительно определенный такая стрессовая ситуация. Я еще раз повторяю, я, скажем, встретил в Раде Арсения Петровича, нашего премьер-министра, и мы с ним договорились на субботу, он нас ждет. В субботу утром наша делегация должна была лететь, лететь на конференцию мировую в Стамбул, которая проходила в Стамбуле. Естественно, что мы отложили, перенесли э, рейс на, на вечер. И целый день практически сидели на телефоне, ждали этого, скажем, этой встречи. Ну и, в общем, в связи, ну тут были делегации какие-то американцев, европейцев, естественно, наверное, премьер-министр был, был занят в связи с ситуацией в стране. Но для нас это было очень, потому что мы уже пообещали Что на этот конгресс мы привезем ответ или какое-то политическое, во всяком случае, решение. Потому что мы были как бы обнадежены этой, этой, скажем, приходите, мы все, ну, поговорим там и все такое. И, естественно, мы вылетели. Маркияна Романовича расстроенного оставили в, в Киеве. Ну и вот оставили его расстроенного, видимо, он все-таки не выдержал, да. <laughs> Да, и сделал это заявление. Поэтому это все на эмоциях, вы понимаете, такая нервная обстановка, в общем-то, она не только там, как скажем, где-то находится во властных структурах, она и где-то нам передается, поэтому все непросто. Поэтому мы, тем не менее, в рабочей обстановке, имея разные мнения иногда на каком-то вопросе, иногда даже, откровенно скажу, где-то в какой-то степени там ругаемся по каким-то вопросам, но тем не менее мы понимаем, что и он, и его группа специалистов — это люди, которые знают, что они делают, они это доказали. И э, мы надеемся, что то, что они будут делать, это будет, в общем-то, на том же высоком уровне, а, а, что и было, и мы как бы и даже улучшат, так как все-таки прибавляются и знания, и опыт. Ну и вот осталось, опять-таки мы возвращаемся к тому, затем, за оста- последним словом нашего, нашего правительства, и в, в частности руководства страны.
По-перше, дякую дуже за такий відвертий коментар. Справді, між нами немає якихось питань, які би шкодили нашим стосункам, роботі. Ми працюємо дуже, дуже тісно і дуже плідно, я вважаю. А ця заява, скажімо, яка була зроблена, справді була зроблена насамперед з турботою про сам проект, тому що я, я дуже добре розумію часові, часові параметри і бачу, маючи досвід Євро двадцять дванадцять, розумію, що можна встигнути сьогодні, а що, а що не можна. З іншого боку, знаєте, я ж ще раз кажу, всі ми живемо і переживаємо спільно із Сашою, з одним, з другим за майбутнє країни. Ми не знаємо, що буде через місяць, через два. Ми вистоїмо, я, я в цьому не сумніваюся. Але питання, і яким коштом, і як, розумієте, і все це позначається на кожному з нас. Ми не можемо жити окремо від е, е, суспільства і мати, скажімо, навіть таку прекрасну гру і такий проект, як Євробаскет, за якусь мантру. Ми дуже добре розуміємо і дуже тонко відчуваємо, що сьогодні і як сьогодні потрібно, потрібно діяти. Отже, якщо повертатись до питання реорганізації, то е, справді ми сьогодні чекаємо на головне рішення. І саме так ми обговорювали. Е, все залежить від того, як буде рухатися держава Україна у цьому проєкті. Від цього залежить не лише майбутнє Євробаскету, але й майбутнє місцевого організаційного комітету і всього того, що складає цей проєкт. Тепер про звинувачення. Дозвольте розказати трошки ширше. Мені здається, що Я, по-перше, дуже вдячний міністру спорту і молоді Дмитру Булатову за те, що він сьогодні є, мабуть, одним з небагатьох українських, українських чиновників найвищого рівня, який переймається проблемами Євробаскету, який дуже щиро коментує і поширюється з приводу тих питань, які для нього, мабуть, все ще є новими. У нас було декілька зустрічей із міністром Булатовим, і я намагався пояснити йому статус нашої структури і ту роботу, яка проводиться місцевим організаційним комітетом. Хочу ще раз повторити, що ми не є державною структурою. Ми у своїй діяльності не використали ані копійки державних коштів. Ми живемо за рахунок допомоги спонсорів, і перелік цих спонсорів є досить широким. Ми шукаємо цих спонсорів, як ми шукали їх під час турніру для шістнадцятирічних, так як ми шукаємо їх і сьогодні. Тому ще раз хочу наголосити, що ми жодної, жодного стосунку до державного бюджету, ані до державних коштів не маємо. Я не знаю, чесно кажучи, якими матеріалами і якими документами керувався міністр у своєму, своєму вчорашньому виступі. Мені важко говорити, тому що ми ані не були учасниками цього аудиту, ані він не проводився за нашою участю. Тому, мабуть, було би правильно, щоб це стало предметом <coughs> нашої з ним розмови про це. Думаю, що причина банальна, і я думаю, що просто підлеглі міністра не доволі ретельно не і відповідально підготували його до цієї е, прес-конференції. Е, Якщо говорити вже про чемпіонат серед шістнадцятирічних, то бюджет цього турніру склав не два мільйони євро, як було заявлено, а мільйон шістсот тисяч. Дозвольте пояснити. Чесно кажучи, я не знаю, з якими іншими турнірами порівнювався наш проект. Тому що у Франції, наприклад, молодіжний чемпіонат не проводився, якщо не помиляюся, з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року.
Можливо, йшла мова про жіночий чемпіонат. Турнір, який ми провели, він визнаний ФІБА Європа, ще раз на цьому наголошую, кращим за всю історію проведення турнірів у цій категорії. І це визнано абсолютно чітко і генеральним секретарем, і всіми, і всі, всіма тими, хто побував на цьому проєкті. Багато з вас, багато з вас були гостями цього турніру і бачили, яким чином ми його готували. Ви пригадуєте, мабуть, що ми розділили палац спорту на дві арени для того, щоб прийняти в одному місці матчі команд, які у нас виступали. Для цього потрібно було банально вирівняти підлогу палацу спорту, тому що вона нерівна. Потрібно було побудувати два майданчики. Потрібно було побудувати звуконепроникну перегородку, яка дозволяла одночасно проводити матчі. Окрім того, це подвійне світло, тому що дві арени, це подвійний звук і це прийом команд. Команди одержали найвищий і найкращий рівень послуг, який ми їм запропонували, і з точки зору харчування, і з точки зору перебування. Крім того, ми логістично так поділили цей палац спорту, який сьогодні, ну, на жаль, не відповідає сучасним нормам проведення турнірів такого рівня, що усі себе почували зручно. Цільові групи не пересікалися, отже, вболівальники були окремо, команди були окремо, судді були окремо. Ми залучили величезний персонал, і я в цьому вдячний і Федерації баскетболу за те, що найкращі фахівці федерації допомагали нам у проведенні цього турніру. Це е, щодо питання е, проведення Under шістнадцять.
Телебачення, інтернет вперше все.
Крім того, ми транслювали усі матчі е, в інтернеті, а фінальну частину ми транслювали на центральному телебаченні. Це теж, зрозуміло, коштує
І всі ігри України теж.
і всі, і всі ігри збірної України, абсолютно точно. Тобто я абсолютно спокійно себе почуваю і готовий пояснити кожну витрачену копійку, хоча із, із спонсорських коштів, хоча це не, це не є,
І кошти спонсорські. Прерогатива міністра.
скажімо, прерогатива сьогодні міністра чи компетенція міністра втручатися у роботу як громадської організації, якою є Федерація баскетболу, так і структури федерації, яким є місцевий організаційний комітет.
Я дуже вдячний людям, які зі мною сьогодні працюють, насамперед президенту федерації і генеральному секретареві за розуміння цієї ситуації. Я є підзвітний їм і перед ними звітую. І з боку федерації до мене не було за весь цей час жодного зауваження. Ми провели турнір Under шістнадцять за найкращими європейськими і світовими стандартами. Так, цей турнір коштував грошей. Але я абсолютно спокійний за витрату цих коштів. І ще раз кажу, ми не витратили жодної копійки державних коштів, як про це було сказано. Було сказано, що для цього чемпіонату було куплено десять автомобілів Volkswagen. Не для чемпіонату було куплено, було куплено для того, щоб наші люди могли пересуватися між містами, їздити до Харкова, до Донецька, до Львова, Одеси, інспектувати об'єкти. Це, купу-, це, по-перше, не купувалося, це лізинг, дуже вигідно, на дуже вигідних умовах. І, е, е, тобто, мені, чесно кажучи, я, по-перше, хотів би запросити міністра відвідати наш місцевий організаційний комітет, подивитися, як люди працюють, в яких умовах, з якими проблемами стикаються. І все це можна організувати. Я думаю, що просто він став е, жертвою непоінформованості.